Open Space, відкритий простір, школа соціального підприємництва для молоді. Чому ми обрали цю тему? Я моніторила такі онлайнові видання, як «Платформа», «Велика ідея». І, власне, для себе відкрила це дивне, ще тоді невідоме взагалі словосполучення «соціальне підприємництво». От я думала, що це таке, чому про це всі говорять і чи є воно в нас в Кіровограді. Познайомилася з сайтом Британської ради, з'ясувала, що в них є теж програма соціального підприємництва. На гурті є окрема, я б навіть назвала це заархівовані матеріали по їхньому проекту. Проаналізувала, що це дуже перспективно, трендово, і це та можливість для молоді себе реалізувати, знайти ту сферу, де вони зможуть робити щось корисне і для себе, і для суспільства. Розуміння, ну, наукове таке соціальне підприємництво в Україні тільки відбувається, а якщо говорити про законодавчу базу, то там дуже багато нюансів, вона дійсно складна, десь непрозора, але такі практики в Україні існують і досить успішно.